Всім привіт! Запрошую на щотижневий ігровий дайджест із найактуальнішими новинами. Сьогодні нам дійсно є про що поговорити, адже з'явилася інформація, що Sony можуть випустити нову портативну консоль, тому можна починати ностальгувати за P S P. Мінцифри України вирішило попросити, причому офіційно, аби видавець Electronic Arts локалізував свої сервіси українською та додав гривню. З'явилися малесенькі такі натяки на New Vegas два. Це поки не офіційно, але скоріше за все остаточно. C D P R працюють над продовженням Cyberpunk двадцять сімдесят сім та ще багато чого цікавого. Тому сідайте зручніше, візьміть смаколиків, і ми будемо починати. Мене звати Олександр і ласкаво прошу на канал RunForGamesUA. Доволі популярний виживастик під назвою ARK, а саме його продовження ARK два вирішили перенести на дві тисячі двадцять четвертий рік. І розробники обрали цікавий підхід. Вони чудово розуміли, що гравці будуть засмучені, тому анонсували ремастер першої частини на сучасному рушії Unreal Engine п'ять, і він матиме назву ARK Survival Ascended. Реліз запланований на серпень дві тисячі двадцять третього року, тобто чекати залишилося недовго. Причому Wildcard Studio зазначають, що гру цілком та повністю переробили. Слухайте, це чудове, так би мовити, вибачення від розробників через зміну дати виходу основної гри. Круто! Схоже, що C D Projekt Red дійсно працюють над продовженням Cyberpunk двадцять сімдесят сім. Чуток навколо цього було дуже багато, але тим не менш офіційного підтвердження від розробників ми все одно не отримали. Але якщо зайти на їх офіційний сайт та подивитися вакансії, то можемо побачити серед них напис Cyberpunk двадцять сімдесят сім Sequel. І судячи з усього, над продовженням буде працювати нова студія, яка наразі базується в Бостоні. Тепер підуть одразу дві новини стосовно ігрових екранізацій. Стало відомо, що четвертого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року ми побачимо фільм «Minecraft», але чекати ще дуже багато. Причому наразі немає взагалі ніякої інформації стосовно сюжету, акторів та потенційного сценарію. Тобто ми маємо лишень факт – дата виходу. Але окрім того стало відомо, що у проєкті прийматиме участь Джейсон Момоа, він же Аквамен. Але і тут, чи буде він у ролі Стіва, я би на такого Стіва подивився, чи матиме роль другорядного героя, невідомо, тому залишається тільки чекати. Ще одна гра отримає екранізацію. Capcom вирішила співпрацювати з Legendary і випустити фільм чи анімаційний фільм за франшизою Street Fighter. І тут все максимально ідентично, як і у минулій новині. Ніяких подробиць поки немає. Взагалі, акторський склад, сюжет тощо. Якщо у Minecraft буде Джейсон Момоа, то тут поки тиша. Дати виходу теж немає. Але подейкують, що Legendary хоче також екранізувати й інші ігри Capcom, які саме невідомо.
З'явилася доволі цікава та, якщо дозволите, інтригуюча новина стосовно G T A шість. Коротше, інсайдерські джерела повідомили порталу Insider Gaming, що у G T A шість може бути режим без злочинів. Але на цьому подробиці закінчуються. Зазначають, що увімкнути його буде достатньо просто і що він буде перевертати звичний для геймерів геймплей. Подейкують, що ви не зможете порушувати закон, зброя буде недоступна, нападати на цивільних заборонено, будуть обмеження швидкості та багато іншого. Коротше, всі ж намагалися в Сан-Андреас їздити за правилами та чекати на світлофорах. От тепер це буде офіційно. З'явилося доволі багато подробиць стосовно Avatar Frontiers of Pandora. Таким чином стало відомо, що сюжет буде чимось схожий саме на перший фільм. Буде дитина плем'я Наві, її викрали, і тепер вам доведеться знову вивчати культуру своїх рідних. Виходячи з цього, наш головний герой – це універсальний боєць, адже він може використовувати як зброю Наві, так і штурмові гвинтівки людей, що повинно позитивно вплинути на геймплей. Також ви можете мати декілька бойових стилів, плюс у вас буде дерево навичок, завдяки якому ви матимете змогу покращити персонажа, зброю, судячи з усього, амуніцію та створити геть нові матеріали. Судячи з усього, на нас чекатиме така класична гра від Ubisoft. Гра, яка у дві тисячі вісімнадцятому році з'явилася у дочасному доступі крамниці Steam під назвою Team Hearts, нарешті отримала дату виходу. Вона не точна, але повинна відбутися до дев'ятнадцятого травня, причому одразу на всіх актуальних та не дуже платформах. Вам доведеться керувати іграшковими солдатиками та на більш ніж сорока рівнях допомогти їм пройти з точки А в точку Б, використовуючи для цього різноманітні методи та навіть гармати, аби розчистити шлях та різноманітні предмети на рівні. Виглядає все дуже цікаво, тому можете додавати до бажаного у Стімі. дев'ятнадцятого квітня повинен відбутися реліз гри під назвою GUN Jam. Це нині модний ритм-шутер від першої особи. Вам доведеться адаптуватися до різних ворогів, враховувати ритм та біти музики та ще багато чого. Загалом, переглядаючи трейлер, можна дійти висновку, що виглядає все достатньо цікаво. Поціновувачі F P S повинні зацінити. Тим паче реліз відбудеться досить скоро. Хлопці, які зазвичай асоціюються у гравців із серйозними, хардкорними, реалістичними та забагованими шутерами із Bohemia Interactive, вирішили доволі несподівано анонсувати свій новий проект, і він не дуже то й схожий на те, що вони зазвичай роблять. Зустрічайте SILICA. Це дуже масштабний шутер від першої особи з елементами стратегії. Причому гра для вас може бути як шутером, так і стратегією, і ви не зобов'язані грати в обидва цих режими. Загалом мені це дуже нагадало PlanetSide та Battlefield, які вирішили об'єднати, адже в SILICA буде транспорт. Виходячи з трейлеру, проект виглядає достатньо цікаво та захоплююче. Подивимося, що на нас буде чекати на релізі.
Також хочу подякувати спонсорам каналу. Завдяки вам я можу створювати та поліпшувати цей контент. Ваші внески дуже вагомі. Особлива дяка нашому геймранеру Суперстару під ніком Вадік. Твоя підтримка оверсильна. Дякую. Плюс, любий глядачу, якщо тобі сподобався контент, який ти побачив на цьому каналі, то можеш мене підтримати та стати спонсором. Буду дуже вдячний. Але не забувайте підтримувати зе ес у. А ми продовжуємо. Як вважає більшість гравців, Fallout New Vegas – найкраща гра серії після переходу у три де простір. В одному з нещодавніх оновлень Fallout чотири гравці побачили гілку файлів під назвою New Vegas два. Це почало ширитися мережею, і Bethesda швиденько все підчистили. Одразу почалися інтриги, детективи і все інше, немов ен ві два анонсують вже завтра. А взагалі, таким чином розробники дуже часто проводять рекламні кампанії, дивлячись на реакцію гравців та підігріваючи цікавість до франшизи. Якщо вже зачепили Bethesda, то давайте продовжимо. Наразі вони ніяким чином не коментували чутки стосовно того, що займаються мобільними проектами, як і офіційно нічого не підтверджували. Але гравці помітили, що в профілі одного із співробітників було багато цікавої інформації, виходячи з якої можна припустити, що Bethesda працює над декількома новими іграми на мобільні пристрої, і вони можуть бути пов'язані із франшизами Fallout та Elder Scrolls. Crime Boss Rockay City нарешті побачила світ, мала досить непогану рекламну кампанію, годувала гравців величезною купою різноманітних відео і врешті-решт в неї можна пограти. Але відгуки вона отримала доволі неоднозначні. На метакритиці середній бал Crime Boss становить п'ятдесят один, гравці ж влупили п'ять і чотири. Хоча всі зазначають, що час від часу гра дійсно може вас приємно вразити, але зазначають, що це дійсно клон Payday з джі ті ей. Тобіас Сьогрен, генеральний директор Starbreeze, вирішив трохи розповісти про плани Payday та бачення майбутнього. Загалом він велику долю уваги звертав на персонажів та їх розвиток як особистостей, час від часу казавши, що от би зняти фільм за франшизою Payday було би круто. Не дослівно, але якось так. Тому, можливо, в майбутньому ми дійсно отримаємо екранізацію. Тим паче випустити серіал перед виходом третьої частини було би дуже добрим рекламним рішенням для продажів гри. Мінцифри України вирішили офіційно звернутися до видавця Electronic Arts, аби вони почали перекладати свої сервіси українською. Мова йде саме про сервіси, тобто це і ей Play та інші. Також аби видавець додав до них гривні і гравці могли нормально купувати ігри. Що ж, досить непоганий початок. Можливо, в майбутньому ми отримаємо локалізацію українською в кожній грі видавця. Одразу декілька інсайдерів почали активно говорити на тему портативної консолі у виконанні Sony. Том Хендерсон зазначив, що наступна портативка поки має кодову назву Q-Lite і поки що головною функцією є віддалений геймінг з пі ес п'ять. І щось мені підказує, що якщо вони акцентуватимуть на цьому увагу, то ми отримаємо історію пі ес Vita. Але Sony чудово бачать результат Steam Deck та Nintendo Switch і вважаю, що ми отримаємо щось подібне, коли в тебе вся бібліотека ігор у пі ес Store буде запускатися на маленькому пристрої. Як зазначають прототипи, То консоль матиме вигляд контролеру P S п'ять, але із дисплеєм посередині. І як би я хотів, аби цей пристрій мав назву P S P два. Дата його виходу невідома, але ми точно його отримаємо, адже розробка йде повним ходом. Давайте поговоримо про знижки. В Steam Elite Dangerous віддають за сто сімдесят п'ять гривень. Planet Zoo отримала знижку у сімдесят п'ять відсотків та коштує двісті сім гривень. Частий гість Euro Truck Simulator два можна додати до бібліотеки за вісімдесят чотири гривні. Шоста цивілізація коштує п'ятдесят дві гривні, а от Thief Simulator віддають за шістдесят дві гривні. У P S Store FIFA двадцять три для P S чотири віддають за шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Gotham Knights коштує вісімсот тридцять дев'ять гривень. Need for Speed Unbound можна додати до бібліотеки за тисячу сто дев'яносто дев'ять гривень. На цьому в мене для вас всі новини. Дякую, що ви подивилися. Сподіваюся на ваш крутезний лайк та підписку на канал. Скоро побачимось!